Якщо ми вже побили Химеру, пережили викид, пережили Фауста, і я думаю, вже нема чого боятися. О, а вот він на камені, здається.
Why are you running? Why are you running?
Мен, та йди ти до дупи.
I am under the water. Please help me.
Хана мені!
Stop it. Get some help.
Та йди, дай здоров'я відновити, чувак.
Meow.
Який він червоний.
Help me! Help me!
Він нереально мене налякав. Йо! Я реально злякався. Сидиш вночі в закритих наушниках, чуєш і тух-тух-тух за тобою. Це просто... <laughs> Це просто жесть. Нікуди сховатися тут. Ой, слухайте, дивіться, яка гидота, який він страшний, цей псевдогігант. Це просто жах, жахітний, дивіться.
What's that?